І про заборонену зброю. За даними нашого Генштабу, тільки впродовж грудня дві тисячі двадцять четвертого року армія Російської Федерації випустила по Україні майже пів тисячі боєприпасів, начинених хімічними речовинами. Попри те, що це є заборонено для використання у війні, та чи зможуть за це Росію колись притягнути до відповідальності? Владислав Паливода розбирався.
Арта, ракети і дрони десятків типів та модифікацій, фаби, каби і заборонена хімічна зброя. Але якщо на початку повномасштабної небезпечні хімречовини Р Ф використовувала епізодично і хаотично, то від дві тисячі двадцять третього перейшла до їх системного застосування. За даними Генштабу Зе Ес У, з лютого дві тисячі двадцять третього і до кінця двадцять четвертого було зафіксовано майже п'ять з половиною тисяч випадків застосування хімзброї на полі бою. Лише за грудень дві тисячі двадцять четвертого кількість перевищила чотириста штук.
Поруч із звичайними засобами вогневого ураження противник застосовує боєприпаси, споряджені небезпечними хімічними речовинами, такі як К п'ятдесят один та Ер Ге Ве О, які є засобами боротьби із заворушеннями та заборонені для використання у якості засобів ведення війни. Заява Генерального штабу Зе Ес У.
В Генштабі зазначають, частина боєприпасів містять невстановлену хімічну речовину. Втім, як стверджує військовий експерт, надто потужні хімічні речовини Р Ф поки не застосовувала.
Хімічна зброя – це значно ширший спектр засобів, починаючи від отруйних речовин нелетальної дії і закінчуючи спеціальними хімічними компонентами до зброї.
Є відмінності саме у застосуванні хімічної зброї та снарядів із хімічними речовинами, які найбільше запускають по Україні росіяни.
Представники наших хімічних служб, скажімо так, в Генеральному штабі, вони кажуть, що росіяни використовують хімічно небезпечні з'єднання, сполуки, які викликають, ну, не смертельну дію, але, ну, болить голова, там, нудить, очі слізяться.
Але і це може призвести до дуже серйозних травм. Здебільшого снаряди, начинені хімічними речовинами, росіяни скидають на українські позиції за допомогою дронів. Це такі собі гранати К п'ятдесят один та Ер Ге Ве О, які не раз фіксували на полі бою. Зокрема, йдеться про сльозогінні гази, так звані Сі Ес та Сі Ен.
Це засоби, які мають тимчасово вивести з ладу особовий склад противника. Починаючи від гранат хімічних і завершуючи розпиленням відповідної речовини з використанням снарядів та інших засобів.
Є випадки застосування росіянами і білого фосфору в своїх снарядах. Таку речовину фіксували під час боїв за Бахмут, Маріуполь та на інших напрямках.
Це дуже агресивна і дуже небезпечна речовина, якою росіяни користуються дуже активно. Незважаючи на заборони, росіяни білий фосфор використовують активно. Першим ділом в авіабомбах і в снарядах при обстрілах наших позицій.
Все це заборонено використовувати як засоби ведення війни, повідомляють в Генштабі. Військовий експерт каже, притягнути Р Ф до відповідальності за такі дії складно. По-перше, деякі організації продовжують закривати очі на певні дії російської армії. По-друге, використання саме хімічної зброї треба офіційно довести.
У нас буде, має бути сто відсотків докази, що це саме ця речовина. Ми маємо проводити певний хімічний аналіз е, тих територій, на яких е, у нас є підозра, що вони застосовували, і тоді ми маємо ці документи передавати вже Організацію Об'єднаних Націй, щоб на певних наради на, на в Радбезі ООН, щоб приймали певні рішення про е, дії проти Російської Федерації, коли ми доведемо, що вона використовувала саме хімічну зброю. Поки що це хімічно небезпечні речовини.
Росіяни намагаються використовувати хімічну зброю вкрай обережно, щоб було складно довести це в міжнародному суді, зокрема використовуючи легкі хімічні з'єднання, які можуть не вважатися безпосередньо хімзброєю. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.